Долучити до нашого ефіру директорку департаменту надання адміністративних послуг. З нами на прямому зв'язку Наталія Шамрай. Пані Наталя, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго здоров'я, Наталя.
Доброго дня.
Пані Наталя, вже декілька днів ми живемо всеукраїнське суспільство із новими правилами. Та військовозобов'язаних попросили уточнити свої дані, встати на облік, стати більш прозорими для держави. І зробити це можна в різні способи, не тільки з допомогою Т Ц К, а ще і до застосунку новоствореному, а ще й і у ЦНАПах. Розкажіть, будь ласка, чи є оця тяга суспільства, чи пішли до вас, наскільки це проста чи складна система, чи можна, звісно, записатися в якусь електронну чергу, тому що всім на сьогоднішній день важливо, окрім того, щоб бути відповідальним перед державою, все ще встигати ще на якісь свої інші справи.
А, так, попит в наших послугах є, і це дійсно гарний сервіс. Почали ми його надавати з вісімнадцятого травня. А, з вісімнадцятого травня в суботу містом Києвом, ЦНАПами міста Києва було надано вісімсот п'ятдесят е, таких послуг. А, неділя, вихідний день в ЦНАПах, тому наступний робочий день, який в нас відбувся, це сьогодні. Зрозуміло, що всі ті ЦНАПи, які не в Україні, які не працюють по суботах, для них сьогодні перший день по наданню такої послуги. І зрозуміло, що навантаження на систему було доволі таке велике, і спостерігалися першу половину дня, взагалі спостерігалися проблеми з доступом до цієї системи і з оновленням даних. Але так як ми працювали в суботу, то в суботу система працювала дуже швидко, дуже гарно, десять хвилин, і ну, цього було достатньо для того, щоб оновити дані. На сьогодні вже, ну, зараз трошечки гірша ситуація, але вона вирівнялась. От до другої половини дня вона вирівнюється. І, в принципі, ну, десь хвилин за двадцять ми одну людину приймаємо.
Угу.
Натомість спостерігаються черги, і черги великі. На сьогодні на ранок на кожній локації ЦНАПу було там десь від п'ятдесяти до сімдесяти осіб охочих. Ви запитали, чи записуємо ми на конкретну годину прийому. Конкретна година прийому – це, знаєте, такий сервіс, який, якщо вже заявляємо, то треба гарантувати.
Так.
Але поки що ми його гарантувати не можемо, тому що а, ну, ми не, не тільки від себе залежимо, а залежимо ще від роботи систем, і тому от на перший час не записуємо на певну годину прийому, Але е, всі, хто, наприклад, в суботу завітали до ЦНАПів Києва, ми всіх прийняли, е, всіх задовільнили, і все відбулося, ну, на доволі високому рівні, тому що в приміщеннях, всередині приміщень є електронна черга, а там, де береться талончик електронної черги, трошечки чекали і викликали, вже оновлювали дані.
Угу. Ну, це важливо, та. Те, що ви кажете, що, в принципі, показує, що люди пішли, і це дуже важливо. Своїм прикладом, зокрема, своїм досвідом, вони будуть ділитися і з іншими, тож готуйтеся, що обов'язково до вас ще прийдуть. Але, пані Наталя, в нас така робота, що ми ще намагаємося розвінчувати і протистояти російській дезінформації. І, вочевидь, вони як намагалися зірвати нашу мобілізацію, так і будуть продовжувати це робити. Тобто їм треба максимально очорнити цей процес. І все одно, ну, у якихось людей можуть виникати острахи. То, давайте так по-простому я вас питаю, чи пов'язано з тим, що до вас приходять люди, чи стоять, чекають вже під дверима ТЦКшники? Чи відправляєте ви одразу якісь військові частини, не військові частини, а там на В Л К і не тільки, щоб от люди знали, да, до чого їм готуватися?
Не лякайтеся, повноважень відправляти на Т Ц К чи на В Л К у працівників ЦНАПів немає, нам не, не давали таких повноважень. В ЦНАПах міста Києва працівників Т Ц К ми так само їм не давали робочих місць, їх немає ані в ЦНАПах, ані поруч з ЦНАПами. Тому не лякайтеся, ну дійсно такого не відбувається. А, принаймні є філософія в тому, що в зручних, комфортних умовах можна прийти і поновити свої дані. Ну, до речі, хто там взагалі щось дуже-дуже переживає, то ну, можна в мобільний встановити застосунок Резерв Плюс, поновити дані і взагалі нікуди не ходити.
Ну, але все ж таки, пані Наталі, якщо ходити до вас у ЦНАПи та у департаменти Центру надання адміністративних послуг, ви казали, що десь от по е, досвіду суботи двадцять хвилин на людину приблизно та витрачає працівник для актуалізації даних. Які документи з собою е, повинен мати військовозобов'язаний е, та і які документи на зворіт е, йому видаються, якщо видається щось?
З собою треба мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, а якщо його немає з собою, а є в мобільному телефоні застосунок «Дія», тому і там є відображення документів паспортних, ми скористаємося шерінгом документів і не треба навіть з собою мати паспорт тоді. Дані, які вносяться до системи, це прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, місце реєстрації, місце фактичного перебування. Треба з собою мати мобільний телефон з актуальною, ну, з актуальним зв'язком, тому що на мобільний телефон приходить е, код, який вводиться до системи, далі там система обробляє дані, і за бажанням людина може залишити електронну пошту, е, якщо не бажає, може не залишувати електронну пошту. Цього достатньо, далі людині виводиться заява, він, він перевіряє, щоб все було коректно, правильно записано з його слів, тому що за подані дані несе відповідальність заявник.
Угу. Значить, і... Да-да-да.
Далі. Угу.
Да-да, продовжуйте, прошу.
А, далі а, витяг формується від десяти хвилин до п'яти годин може формуватися. Але для того, щоб а, людина не переживала, як тільки вона подала заяву, адміністратор ЦНАПа видає опис прийнятих документів, а, і за вказаним номером мобільного телефону прийде смс-інформування про готовність витягу. І треба буде в зручний час підійти і забрати такий витяг з печаткою і підписом адміністратора. Але по ситуації, яка відбувалася в нас в суботу, в суботу майже всі витяги формувалися дуже швидко, десь десять хвилин, двадцять хвилин і все. Тобто не треба було чекати п'ять годин.
Ну і фінальне питання, з вашого дозволу, значить, це та сама процедура, яка е, опісля того, як е, виконана, унеможливлює накладання штрафів на громадян. Правильно ми розуміємо?
Я розумію, що так, тому що е, обов'язок відповідно до закону оновити дані. А варіанти, за якими можна оновити дані, це Резерв Плюс, це ЦНАП, ну і це Т Ц К, зрозуміло.
Подякували вам за вичерпну і ґрунтовну інформацію, актуально дуже станом на зараз. Будемо спостерігати за роботою ваших департаментів, центрів надання адміністративних послуг і при нагоді залучати вас до етеру з коментарями. Пані Наталя, спокійно, по можливості максимально дня вам бажаємо. До нових зустрічей в етері. Наталя Шамрай, директорка того самого департаменту центру надання адмінпослуг міста Києва. Зараз нетривала пауза, оновимося, ну, на дещицю і повернемось.